То есть еще двенадцать человек больных, которые мы сейчас ищем милиции, может
Ну,
Ну,
так, вы же скажите,
быть, они не
паспортизация идет.
вы скажите, что я думаю, что это будет список меньше, вот главное, где-то шесть человек.
находились.
Вот это, вот эти люди были как бы там, мы считаем, мы считаем, вот эти люди были.
Да ну, да, в реанимации находился.
Да, помещение там раскрыто.
В помещение.
Ну, здесь вот сейчас смотреть, вот как бы. Оно выстрелило на ту сторону, подняло крышу.
Ну, взрыв сильный был.
А скільки секцій тут таких, що треба буде відновлювати?
Вот эту вот центральную секцию, сегодня уже проект это мы это вызвали, сейчас уже делается, в принципе, первые, да.
Ну, это сложно, сложно говорить, сейчас занимаются. Вон трещины пошли по всему.
По всьому будинку.
Но его, но, но его можно будет сделать, его можно будет полностью, да, полностью есть.
Реставрувати.
Уже сегодня проектантов вызвали сюда, они уже работают.
А де пан Топалов?
Топало.
Встановлення причин. Причин. Оці балони, як це взагалі все виглядало? В чому причина, в чому проблема?
Ну, по, по версия, потому что
Пока это версия, скажи честно, пока это версия.
Е, зірватися, якщо масло попаде в грязні руки, або в крайньому випадку говорить спеціалісту, якщо він здорово впаде і це може
Упал, сорвало.
Как не лучше.
зірватися.
Централизованный
Е, якраз там, там якраз і є
Есть, есть, но поломался у них.
Выясняется,
головна версія.
Скільки людей задіяно на розборі завалів?
Шесть отделений и два отделения горноспасательных, порядка
вісімдесят чоловік було.
Горноспасатели пригласили, все,
восьмидесяти человек.
вісімдесят, так.
все, все, все,
вісімдесят людей.
Да.
тридцать, ну, здесь больше даже.
все есть. Бензин есть, топливо есть, питание обеспечено, мы подали уже тепло, свет подали на здание, все это есть.
Там площадь дуже невелика.
А главное, людей спасти, там уже может двигаться дальше.
Переключили левую часть.
И нам проектанты говорят, что надо делать, его или развалить полностью, или двигаться, когда мы людей спасем. То есть сегодня главная, главная задача по, по людям.
Не, разваливают там.
Сейчас медперсонал распределяем по другим больницам, будет работать там.
Да, мы уже, да, Юлия Николаевна, весь, весь медперсонал мы вывезли по домам, всех больных отправили по больницам, все это распределено.
Больные уже распределены.
Единственное, где-то двенадцать человек, которые больные лежали, как бы числились, но были выборы, они могут быть, голосовали у себя, то есть мы ищем, ну это нет, нет телефонов еще. И самое главное, что сами больничные там находятся, там, где их искать, понимаете, мы их ищем потихоньку, поэтому я думаю, что их будет меньше, да, карточки находятся там.
Все карточки там.
А регистратура.
Там, вот это не понимаете, там, а там, а там страшно идти туда просто.
Дійдемо до преси, скажемо головну інформацію, те, що країна чекає, і ви скажете, і підемо на нараду.
Так що нарада здесь.
Значить, перше, ну, в першу чергу, зрозуміло, що е, прогнозна причина вибуху – це е, якраз балон з киснем, який або неправильно експлуатувався, або неправильно транспортувався. І це буде М Н С встановлювати. Е, створена спеціальна комісія е, на чолі з міністром надзвичайних ситуацій, яка прибула сюди в повному складі, розслідує обставини, е, які призвели до такої трагедії. Е, Крім того, сьогодні проведено засідання уряду е, позачергове вранці. Е, Всі необхідні ресурси, всі дії, все, що треба, щоб е, зробив уряд, сьогодні все зранку зроблено. Е, Так як тільки що я вивчила ситуацію на місці, е, Навіть більше, ніж потрібно, знаходиться зараз працівників М Н С, працівників інших міністерств і відомств, які сьогодні займаються тим, щоб організувати розбор завалів. І протягом, так як я зараз бачу, протягом двадцяти хвилин вдасться добратися до тієї жінки, яка зараз е, спілкується з працівниками М Н С, з спасателями, з рятівниками, і ми сподіваємося, що е, все ж таки вийде її е, живою з-під уламків достати. Крім того, сьогодні зараз ми проведемо прямо тут засідання спеціальної комісії, яка присвячена саме вивченню ситуації. І наше завдання зараз якнаймога швидше, за лічені години розібрати завали, за лічені години розібрати завали і зробити все можливе, щоб врятувати тих людей, які, можливо, під завалами є.
А? Да, Трубников здесь.
Тому що може бути таке, що в вихідні дні люди просто покинули лікарню, могли ночувати вдома.
Да, будет, будет. Без прессы. Значит, там смотришь, у прессы там никого не будет.
Зараз все це встановлює міліція.
Шановні,
А, В городе Луганске практически каждый год в январе.
вибачте, в мене, в мене прохання, там люди чекають допомоги, щоб урядова комісія попрацювала.
Давайте інше питання, яке не стосується цього.
Дуже прошу запитання з приводу.
Да.
Э, Какую сумму Кабмин намерен выделить на м, преодоление?
Ми зараз виділили двадцять мільйонів гривень і думаю, що це достатньо буде, щоб повністю провести всі рятувальні роботи, повністю відновити роботу лікарні, закупити нове обладнання і саме головне – допомогти родинам ті, хто втратили своїх рідних і близьких, і буде встановлено так, як це буває завжди під час трагедій, достатньо високий рівень допомоги.
Спасибо.
Скажите, а больные из этой больницы здесь уже же нельзя лечиться?
По всем больницам.
Повністю всі хворі евакуйовані, всі лікарі переведені в інші лікарні.
двісті шістдесят один хворий.
Зараз в усій лікарні не залишилося жодного хворого і жодного працівника персоналу медичного.
Еще, как, как вы оцениваете действия э, нашей местной чрезвычайной комиссии по ликвидации последствий аварии?
Ну, я можу зараз надати слово міністру надзвичайних ситуацій. Через скільки хвилин прибули М Н С на трагедію і взагалі що?
Давайте ми оцінимо, але трошки пізніше. Ми подивимося і після того, як будуть врятовані люди. Я думаю, що зараз не час вже робити якісь оцінки. Давайте ми подивимося абсолютно правильним шляхом.
Но они правильным путем идут так?
Зроблені всі заходи, застосовані всі сили і заходи, які потрібні для ліквідації цієї аварії. Але давайте ми будемо працювати і потім будемо підводити підсумки.
Ну, просто дуже і дуже боляче, що е, таке недбале поводження е, окремих працівників персоналу з вибуховими речовинами, якими є кисень, може приводити до таких масштабних трагедій. І я ще раз хочу сказати, що е, ну, от такі побутові речі, коли неправильно транспортують балон з киснем, коли неправильно його переміщують, неправильно його обслуговують, можуть приводити до таких е, дуже трагічних наслідків. Треба все ж таки досить системно контролювати і місцевій владі, і всім Технаглядам, всім структурам, всім службам технагляду дуже ретельно контролювати, як поводяться персонал з речовинами, які можуть вибуховувати.
Последний вопрос, может, нации, как некоторые пишут.
Давайте, давайте ми будемо говорити про тих людей, тіла, які витягнуть.
Установлено, да. Да.
Всі, поки, скажімо так, нема підтвердження, значить надія залишається, значить рятівники працюють.
Но трое погибших.
Троє, троє підтверджено.
Спасибо.
Підтверджено троє.
Дякую, шановні колеги. Зараз відбудеться засідання комісії.
Дякуємо дуже. Шановні колеги, ми розпочинаємо спільне засідання урядової комісії з розслідування причин та ліквідації наслідків вибуху, що стався вісімнадцятого січня у місті Луганську в міській лікарні номер сім, разом в присутності з місцевою владою і всіми керівниками, які приймають участь в подоланні наслідків. Вибух, так як це попередньо доповідали мені, що вибух, який стався в клінічній лікарні в міській, він пов'язаний з тим, що неправильно транспортувалися або експлуатувалися балони з киснем. І саме така неправильна експлуатація медичним персоналом і технічними працівниками таких балонів з киснем привела до вибуху, який зруйнував, по суті справи, майже зруйнував повністю лікарню. Но саме страшне і саме непоправне те, що цей вибух вже уніс життя трьох людей, так як це вже встановлено, і частина нез'ясованих людей, чи де вони під завалами знаходяться, чи їх там немає, зараз продовжуються з'ясовуватися ці обставини. Є необхідні кроки, які уряд мусить зробити, виділені всі необхідні організаційні засоби і фінансові ресурси. На цю хвилину є вже рішення уряду, яке передбачає двадцять мільйонів гривень виділити для, по-перше, термінового невідкладного розбору завалів, і потім для того, щоб надати медичну допомогу людям безкоштовно, щоб надати суттєву допомогу родинам тих людей, які або отримали травми і сьогодні знаходяться на лікуванні, або, на жаль, загинули. І е, думаю, що також фінансовий ресурс буде спрямований на те, щоб терміново відновити функціонування Луганської міської лікарні номер сім, щоб все це робити комплексно, але в першу чергу номер один – зараз врятувати життя людей. Це номер один. І тому я зараз хотіла би з цього і почути е, ваші доповіді, як, наскільки ефективно розбираються зараз завали і наскільки всі можливості задіяні для того, щоб врятувати життя людей.